Приятель і союзник Володимира Путіна, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розвалює Євросоюз, пише видання «Politico». Кремлівський прихвостень планомірно підштовхує Є С до прірви, а його ворожість до України може остаточно зіштовхнути Європу з політичного крутосхилу. Криза досягне апогею на саміті в середині грудня, коли політики мають ухвалити історичне рішення щодо членства України та укласти важливу бюджетну угоду. Йдеться про п'ятдесят мільярдів євро для Києва.
Ці надії, схоже, може перекреслити Орбан, силовик, який підтримує тісні зв'язки з російським диктатором Володимиром Путіним і якого багато хто вважає тим, хто підірвав демократію і верховенство права у своїй країні. Він вимагає заморозити весь політичний і фінансовий процес доти, доки політики не погодяться повністю переглянути підтримку Києва з боку Є С.
Це не вперше, коли Орбан кидає гайковий ключ у м'ясорубку Є С. Він найбільший противник санкцій щодо Росії з моменту анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Але цього разу все набагато серйозніше, кажуть євродипломати і чиновники. Євросоюз на порозі найбільшої кризи в історії. Грудневі дискусії будуть надскладними. Директор Будапештського інституту політичного капіталу Петер Креко певен, Орбан чекав, щоб Європа зрозуміла, виграти війну в Україні неможливо і Київ має піти на поступки. Зараз, пише Politico, він відчуває, що його час настав.
Теоретично на столі є ядерний варіант, який би відрізав Угорщину від політичних рішень Є С, але країни відчувають, що аварійний шнур буде токсичним прецедентом, який створить роз'єднаність і фрагментацію Є С. Наразі європейські лідери, схоже, вдаються до свого звичного підходу улесливо загравати з поганим хлопчиком Є С, щоби спробувати досягти згоди. Президент Європейської ради Шарль Мішель, чия робота полягає в укладанні угод між двадцятьма сімома лідерами, очолює м'який пошук компромісу. На початку тижня він побував у Будапешті, де провів двогодинну дискусію з Орбаном. Хоча зустріч не призвела до негайного прориву, вона була корисною для розуміння позицій Орбана.
Деякі дипломати Є С інтерпретують поведінку Орбана як стратегію тиску на Європейську комісію, яка обіцяла виділити Угорщині тринадцять мільярдів євро на вдосконалення судової системи. Інші певні, що прислужник Путіна давно ставить під сумнів стратегію Є С щодо України. Його дарма ігнорували як маріонетку російського президента, пише Politico.
Не залишилося нікого, хто міг би напоумити Орбана, каже один із європейських чиновників. Зараз він підриває Є С зсередини. Оскільки розчарування зростає, Є С зважує, як боротися з угорськими загрозами. Теоретично Брюссель може застосувати проти Угорщини так звану процедуру сьомої статті, яку використовують, коли є ризик, що країна порушує основні цінності блоку. Цю процедуру іноді називають ядерним варіантом Є С, оскільки вона передбачає найсерйознішу політичну санкцію, яку блок може накласти на країну-члена. Йдеться про призупинення права голосу при ухваленні рішень Є С.
Євросоюз не поспішає застосовувати цю опцію проти Угорщини через далекосяжні наслідки. Коли Є С запровадив дипломатичні санкції проти Австрії у двотисячному році, це призвело до зворотніх результатів. Багатьох австрійців розгнівило втручання у внутрішні справи їхньої країни, тому антиєвропейські настрої зросли. Суперечливі обмеження довелось скасувати. У Брюсселі бояться, що ситуація повториться і спровокує раптовий вихід Угорщини з політоб'єднання.
Один із варіантів – розбити п'ятдесят мільярдів євро з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять сьомий рік для України на менші суми на щорічній основі, розповіли три європосадовці. Але критики попереджають, що цей варіант не спрацює, адже ставитиме під загрозу фінансову систему України, яка в скрутному становищі. Це також буде поганим політичним сигналом. Якщо Є С не може взяти на себе довгострокові зобов'язання перед Україною, то як він може просити С Ш А робити те саме?
Залишається ще один варіант за замовчуванням, і це класика Є С – відкласти прийняття основних рішень щодо України на початок наступного року. Але в такому разі Київ буде розчарований, пише Politico. У Брюсселі також занепокоєні тим, що в Орбана з'являються друзі, внаслідок чого прокремлівський вітер розхитує Євросоюз усе сильніше. Серед орбанських однодумців новий старий прем'єр Словаччини Роберт Фіцо та переможець парламентських виборів у Нідерландах Герт Вілдерс. Експерти певні, якщо Дональду Трампу вдасться повернутися на політичний Олімп, Європу рознесе на друзки путінський смерч. Це був огляд преси.